Чи може комп'ютер бути потужним і водночас абсолютно безшумним? Зізнаюся, тема безшумних комп'ютерів мені завжди була близька і цікава, і це не перше моє відео на цю тему. Цього разу ніяких Core ай п'ять десять чотириста і GeForce джі ті десять тридцять. Перед вами збірка на восьмиядерному Ryzen сім сім сімсот і GeForce RTX сорок вісімдесят. Просто послухайте, як все це працює в перестої та навантаженні. На тлі навколишнього шуму можна і не зрозуміти, чи увімкнений комп'ютер взагалі, і це заслуга системи охолодження процесора і відеокарти від Noctua. Першим в очі впадає процесорний кулер Noctua N H P один, і зрозуміло чому. Величезний нікельований радіатор, тринадцять товстих півтораміліметрових пластин пронизують шість шестиміліметрових мідних теплових трубок, що виходять з мідної основи. Припій, шліфування і зовнішній вигляд, як завжди у Noctua, на найвищому рівні. Але чому всього лише тринадцять пластин і на такій відстані одна від одної, незважаючи на те, що Noctua не проти, якщо ви встановите зверху дванадцятисантиметровий вентилятор ен еф ей дванадцять ікс двадцять п'ять, радіатор розроблений для пасивного режиму, де всю роботу з відведення тепла на себе бере природна конвекція. Noctua не вказує і не використовує ті ді пі, але судячи з підтримки шістдесятип'ятиватних процесорів у списку сумісності, можна припустити, що ен ейч пі один має цілком вистачити для нашого Ryzen сім сім сімсот. ен ейч пі один – предмет гордості Noctua, яка присвятила йому цілих два відео на своєму YouTube-каналі, у яких йдеться про основні його переваги і про те, як зібрати ПК з пасивним охолодженням. Але оскільки ми збираємо саме потужний і відносно компактний ПК з напівпасивним охолодженням влітку двадцять третього року, нам довелося порушити деякі рекомендації Noctua літа двадцять першого. Так, відеокарта, блок живлення і процесорний кулер розташовані близько один до одного. Корпус у їхньому списку сумісності не рекомендується для пасивного білду, але в нашій збірці ми використовуємо холодний восьмиядерний процесор AMD Ryzen сім сім сімсот, який у стоці споживає менш ніж шістдесят ватів і в безлімітному режимі дев'яносто. Тож є надія на певний запас по температурам. Відеокарта GeForce RTX сорок вісімдесят Noctua о сі Edition заслуговує на окреме відео. Хоч це і не перша колаборація Asus і Noctua, дизайн не перестає приковувати погляд. Величезна чотирьохслотова двохкілограмова карта з впізнаваним дизайном Noctua, і річ тут не лише в палітрі кольорів. На перший погляд може здатися, що основна різниця з версією TUF полягає у двох стодвадцятиміліметрових вентиляторах Noctua ен еф ей дванадцять ікс двадцять п'ять, кожен з яких коштує майже півтори тисячі гривень, але під капотом змінили теплові трубки і радіатор. Випарна камера, яка контактує з графічним процесором і відеопам'яттю, також вельми недешевий апгрейд.
І, як ви вже могли зрозуміти, цінник у відеокарти відповідний і впритул підбирається до початкових R T X сорок дев'яносто. За всією цією величчю майже не видно материнської плати Asus Prime B шістсот п'ятдесят M A два, але там і дивитися особливо то й нема на що. Недорога мікро ей ті екс плата, яка легко впорається з Ryzen сім сім сімсот і дасть змогу заощадити в подібному білді. шістдесятичотирьохгігабайтний кіт оперативної пам'яті G-Skill Trident Z D D R п'ять п'ять шістсот з таймінгами C L тридцять шість не здивує ентузіастів, але напруга один і двадцять п'ять вольта і не найвища частота підуть на користь температурам модулів у системі без корпусних вентиляторів, та й більший обсяг буде важливішим у робочих програмах. Кіловатний блок живлення R O G Strix Gold Aura Edition з напівпасивним режимом роботи вентилятора також відмінно вписується в нашу збірку. Енергоефективність вища за дев'яносто відсотків, безшумний вентилятор навіть під час навантаження, абсолютна тиша без дзенькоту дроселів у перестої, ну і звісно ж ар джі бі підсвічування в системі, де його так бракує. І я не забув про повністю пасивні блоки живлення Seasonic Prime Fanless T X із титановим сертифікатом, які так і напрошуються в цей білд. Але конкретно у цього сімсотватного блока дзвенять дроселі в перестої і в навантаженні, та й знайти їх у продажу не так просто. Ну і кілька слів про корпус Jonsbo Mod три Mini, який був обраний не за агресивний дизайн, а за відкритість і компактність. Та й до якості матеріалів немає претензій. Півтора міліметрові сталеві панелі, чотирьохміліметрове загартоване скло з боків і можливість встановлення ес ер о з великими радіаторами також є. Головне, що зверху нічого не заважає гарячому повітрю самостійно залишати корпус. Як же це все працює на практиці? Материнська плата з коробки знімає обмеження енергоспоживання процесора в шістдесят п'ять ватів. дев'яносто – це, вочевидь, більше за те, що N H P один може відвести. Але що привертає увагу, то це те, що процесор не збирається різко скидати частоти і дає змогу впродовж певного часу працювати на максимальних частотах бусту в чотири і дев'ять гігагерців і на граничних для семитисячних Ryzen температурах у дев'яносто п'ять градусів. Через двадцять хвилин максимального навантаження Prime дев'яносто п'ять і Furmark частоти процесора стабілізувалися на рівні чотирьох тисяч шістсот п'ятдесяти мегагерц за всіма ядрами, ті самі дев'яносто п'ять градусів процесора. І не забуваємо, що весь цей час відеокарта R T X сорок вісімдесят працювала під максимальним навантаженням і виділяла понад триста ватів тепла. Ну а цьому теплу доводилося проходити через радіатор процесора. Зовсім не ідеальний сценарій, але можна сказати, що охолодження процесора впоралося. Ну і приємно здивувала робота системи охолодження відеокарти. Максимум сімдесят один градус чіпа, вісімдесят два хотспот і сімдесят шість температура відеопам'яті. І все це при восьмистах вісімдесяти обертах вентиляторів на хвилину. Чи варто казати, що система під максимальним навантаженням не видавала ніякого шуму? Зазначу, що в стрес-тесті O C C T один із модулів оперативної пам'яті прогрівся майже до вісімдесяти градусів, тому ставити найшвидші та гарячі модулі D D R п'ять у подібні конфіги я не рекомендую. Як щодо роботи системи з офіційним лімітом у шістдесят п'ять ватів, Чесно кажучи, я не очікував настільки вражаючого результату. Після двадцяти хвилин Prime дев'яносто п'ять і підігріву знизу фурмарком Ryzen сім сім тисяч сімсот прогрівся всього лише до сімдесяти одного градуса. Частота, щоправда, зафіксувалася на рівні трьох і восьми гігагерц, що відчутно нижче, ніж у безлімітному режимі роботи. І тут уже вам вирішувати, жертвувати частотами чи температурою. Noctua, до речі, стверджує, що температури понад дев'яносто градусів не привід для занепокоєння. Так чи інакше, добре, що у користувача є можливість налаштувати поведінку процесора на свій розсуд. А подумати є над чим. Перед вами бенчмарк Hitman три з увімкненим рейтрейсингом у роздільній здатності десять вісімдесят пі. По центру оверлей системи з лімітом енергоспоживання процесора в шістдесят п'ять ватів, праворуч безліміт. Різниця в F P S залежно від сцени може бути суттєвою – двадцять і більше кадрів. Ще б пак, майже гігагерц різниці в частотах ядер процесора не може не позначитися на фреймрейті. Але майте на увазі, що перед нами Full H D і що в два ка і чотири ка різниці на практиці може і не бути. Подумати також можна і над повністю пасивною роботою, без дискретної відеокарти і вентиляторів взагалі. Пасивні блоки живлення Seasonic Prime Fanless T X з невеликою потужністю впишуться в подібну збірку ще краще. І якщо вас зацікавила подібна конфігурація і якщо у вас є свої побажання, звертайтеся до консультантів компанії ARTline. Вони дадуть відповідь на всі ваші питання і підберуть конфігурацію саме під вас. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і бережіть себе.